Якщо виходити от з книжки Грицака, з його ідеї, то, в принципі, весь от той історичний процес тих 19-20 сторіччя, що відбувалося в основному, це перехід від одної системи ідентичностей і, скажімо так, лояльностей до короля, до свого стану і до своєї релігії, до іншого, до того, що ти за 100 років вже ставав не просто там підданим російського імператора, православним і купцем першої гільдії, а ти повинен був стати українцем, рівним перед відповідальним, так сказати, вірним своїй нації, державі і рівним перед законом з такими самими іншими українцями, які там живуть в цій державі. От цей процес, він відбувався всіх. Французи стали першою модельною, так би мовити, нацією, яка показала, як це має все виглядати. Після 1789 року, після Французької революції, вони значить, прибирають оці всі станову різницю. Всі французи, вони рівні перед законом. Fraternité, égalité, liberté, значить, це гасла Французької революції, свобода, рівність і братерство. Це ідея от французька. Вони причесали всі ці там провінції, ліквідовують, всі живуть там в департаментах, які на науковій основі розділена вся Франція, вони такі приблизно рівні по кількості виборців. І мови поліквідовували, ці там були ще такі французи, там провансальці говорили на своїй мові, бретонці там собі щось своє мали. І вони це все французька загальна освітня школа, вона це все причесала під один стандарт.